Щиро вітаю телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нашій студії заступник голови Вінницької обласної військової адміністрації CDTO Андрій Кавунець. І, звісно, будемо говорити про актуальні питання життя нашої області. Це і робота над енергетичною стійкістю, кібербезпекою, впровадженням сучасних державних цифрових сервісів. Ну, звісно, про освіту майбутнього напередодні 1 вересня, про сигнали безпеки, як вони зараз діють на території області, та партнерство з міжнародними колегами. Але мої вітання щирі, пане Андрію, в нашій студії.
Вітаю.
Але, напевно, доцільно буде перше питання про останні атаки наших ворогів, про ті руйнування, яких зазнала Вінниччина, і як сьогодні відновлюється життя на території нашої області.
Ворог цілком очікувано не збирається припиняти атаки на абсолютно всі області України, в тому числі на відносно спокійну нашу Вінниччину. Відновилася атака буквально 2 дні тому на енергосистему. Всі бачили серйозні пошкодження, які були. Постраждали і підприємства, постраждали і житловий сектор. Одразу ж представники адміністрації виїхали на місце. Перший заступник Наталя Михайлівна Заболотна провела на місці штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, події військового характеру. Опрацювали всі питання. Величезна подяка енергетикам. Енергетики надшвидко відновлюють пошкодження, тому що відновити, переформатувати заживлення енергомережі в такі стислі терміни було непросто, але це вдалося. Буквально протягом одного дня це все було завершено. Ми відпрацьовували по всім напрямкам відсутність централізованого енергопостачання, в тому числі з мобільними операторами. Звернулись також до міжнародних фондів щодо надання допомоги тим приватним домогосподарствам, які були пошкоджені. Там було більше 10 будинків пошкоджених, шибки, дахи, навіть були пошкодження стін, двері такі, ну, не критичні, але пошкодження. Виїхали представники кількох фондів, допомагали і екстреними наборами для того, щоб закрити ці пошкодження негайно, і реєстрували на фінансову допомогу як по державним програмам є відновлення, так і на фінансову допомогу від управління Верховного комісара у справах біженців. Плюс працювали бригади психологів. Ну, скажімо так, важко казати, на жаль чи на щастя, але процедура вже відпрацьована неодноразово. Всі служби знають послідовність дій, міжнародні фонди теж дуже оперативно реагують. Тому, на щастя, вдається досить оперативно все виправити. Найголовніше, що подія відбулась без постраждалих, і це саме головне, тому що все інше можна відновити.
Так, і стійкості всі тим, хто має якісь руйнування і втрати, головне, що збережено життя. Ну і наступне питання – це вже про життя, про перспективу, про майбутнє, це про те, що ось знову стартує черговий навчальний рік. І, як завжди, традиційно вже в серпні відбуваються освітянські конференції. І ось остання конференція, яка відбулась буквально ось днями, обговорювала, якою має бути освіта в перспективі, який має бути навчальний рік, які завдання. І одне із завдань – це, звісно, цифровізація в освіті, це створення єдиного цифрового середовища, яке б об'єднувало всі суб'єкти освітньої та наукової діяльності. Які головні тези звучали на цій конференції, які завдання стоять перед освітянами і наскільки можливості завдання виконати в умовах повномасштабного вторгнення?
Цифровізація, запровадження сучасних цифрових інструментів, сервісів – це навіть не одна, а дві з семи стратегічних цілей Міністерства освіти і науки до 2027 року, тому що там є окремо діджиталізація середньої освіти, є окремо впровадження цифрових інструментів і реформування професійно-технічної освіти. І, власне, про це ми говорили про те, що на сьогоднішній день є дуже багато цікавих викликів в сфері освіти. Це і перехід до повноцінної STEM освіти, і це теж дуже важливо, тому що у нас щороку збільшується кількість як STEM-лабораторій, так і спеціалізованих класів, там, фізики, геометрії і так далі, які в нас є в закладах загальної середньої освіти. В цьому році 22 мільйони гривень було отримано на область з державного бюджету в якості субвенцій для територіальних громад, які пройшли відповідний відбір. Це 80-90% фінансування державного і 10-20% внесок громади на створення саме ось таких сучасних STEM-лабораторій, STEM-класів. Величезний виклик сьогодні, про що я в своїй, власне, це була більше не доповідь, а презентація можливостей, які на сьогоднішній день є в галузі цифровізації освіти. Я наголошував на тому, що сьогодні обов'язково повинен бути одна з таких головних тем – це вивчення кібербезпеки і кібергігієни. Є дуже багато цікавих і корисних навчальних серіалів, симуляторів на порталі «Дія освіта». Абсолютно безкоштовно, користуючись нагодою, запрошую всіх задати просто в пошуковик «Дія освіта», побачите там більше 200 освітніх серіалів, 66, якщо не помиляюсь, симуляторів, де можна спробувати, да, себе в ролі там одного чи іншого фахівця, там адміністратора, спеціаліста з персоналу, грумера, пекаря там і так далі.
Скористаюсь порадою. Це круто.
Тобто там в ігровій формі можна спробувати себе в тому чи іншому занятті. Але там є дуже багато дійсно гарних серіалів з приводу кібербезпеки і кібергігієни. Я переконаний, що це потрібно сьогодні кожному, тому що от нехай зараз кожен з глядачів просто згадає, Я думаю, що, мабуть, дуже мало людей в області і в країні в цілому, яких ніколи не пробували взламати. Чи його телефон, чи його там аккаунт в Фейсбуці, чи в іншій якійсь мережі.
Та просто живеш уже в очікуванні оцих неприємностей.
Да, всі знають про ці спроби там перекинь на картку гроші, проголосуй за племінницю, яка бере участь в конкурсі. Зараз шахраї не цураються збирати під виглядом допомоги військовим якісь кошти, або навпаки під приводом там проголосуй петицію про нагородження там загиблого військового, скидають якийсь файл, який, відкривши, вже йде поширення подальшому і через цей пристрій на всі інші пристрої, які в телефонній книзі, тому обов'язково треба кібербезпеку вивчати. Багато говорили про такий один з цікавих викликів сьогодення для освіти – це штучний інтелект, тому що, на моє переконання, навмисне вчити сьогодні учнів штучному інтелекту вже пізно, вони вже давно все вміють, вони вміють робити.
Вони вже давно користуються.
Так, звісно, вони вміють не тільки банально робити реферати, а й багато інших речей. На сьогоднішній день для вчителя має бути викликом те, що зараз можна штучному інтелекту подати запит, що там поясни мені, будь ласка, як доводиться така-то формула, або поясни мені таке-то явище, і він повністю вчить покроково, якщо потрібно, додає слайди, візуалізацію, графіку, відеозображення і багато іншого. І тому вчитель, по-перше, має знати, як цим користуватись теж. По-друге, він має вміти виявити використання штучного інтелекту. І що для мене дуже принципово, вчитель повинен бути настільки компетентним, щоб він виявляв помилки штучного інтелекту. На сьогодні, ну, ті, хто користується штучним інтелектом, знають, що таке галюцинації штучного інтелекту, знають, що дуже часто, коли ми переходимо від суто технічних речей в якісь такі більш фахові, аналітичні, він, да, гуманітарні, він може помилятися, він може підміняти поняття, він може, якщо він не, ну, тобто дуже він не може написати, сказати, що я не знаю.
Гуманітарні.
Він намагається придумати щось і видати це за правду. І ось в цьому є загроза, тому що потрібно мати високий фаховий рівень для того, щоб розрізнити помилку штучного інтелекту. І вчитель повинен вміти це робити, пояснювати своїм учням, і в цьому є величезний виклик. Говорили і про екосистему «Мрія», яка у нас запроваджена вже майже в 80 школах. Це така екосистема для батьків, учнів, дітей, викладачів, вчителів, адміністрації школи, де можна побачити успішність домашніх завдання, відвідування і так далі. Вчителі навіть можуть, вписавши в систему свої побажання, що я хочу там, не знаю, викладати не більше ніж 5 уроків в день, всі дні, окрім середи, а другий напише всі дні, окрім там понеділка. Він зводить всі ці побажання, розробляє графік для штучний інтелект системи, розробляє графік так, щоб було зручно найбільше для школи.
Для шкіл. Ну, тобто розклад певний.
Да. Дуже, дуже багато речей цікавих.
Ми про це все говорили. Говорили, до речі, і про енергетичну стійкість, тому що це дуже важливо, щоб навіть якщо не буде централізованого постачання електроенергії, школа працювала в нормальному форматі. А нормальний формат означає, що в ній буде світло, тобто будуть працювати комп'ютери, мультимедійні дошки і так далі, і буде інтернет.
Буде інтернет, відповідно.
Це завдання теж для всіх, тому що ми маємо розуміти, що попереду осінь, попереду зима, і атаки на енергетику, так як було нещодавно у нас на Вінниччині, вони будуть тільки активізовуватись, маємо бути для цього готовими, і в тому числі в сфері освіти.
Надзвичайно цікава тема. І так, щоб підсумувати, можливо, ваше бачення, от що в перспективі дає ось цифровізація, цифрова трансформація в освіті, буквально одним реченням. В короткій, навіть не в довгій перспективі.
Цифровізація освіти – це, по-перше, набагато цікавіша освіта, тому що можливості інтерактиву, який сьогодні дає, ну, такого раніше не було.
Різнопланівіше.
Але для мене більш важливо те, що це доступ до величезної бази знань будь-яких теоретичних, практичних, світових, українських, будь-якої країни.
Світових.
І використовуючи ці знання, в тому числі, наприклад, я постійно говорю про симулятори, я переконаний, що учні, починаючи там від середньої школи, старшої школи, вони повинні проходити такі симулятори регулярно для того, щоб в рамках, ну, нібито профорієнтування. Він хоче бути адміністратором ЦНАПа, він не знає, що це таке. Він знаходить відповідний симулятор, пробує, розуміє, підходить йому це чи ні.
Угу.
А це означає, що вони вийдуть в подальшу, там, наприклад, передвищу, професійну-технічну, вищу освіту, вже розуміючи, в якому напрямку рухатися, це означає формування більш професійного, такого не просто середовища, а більш професійних кадрів.
Середовище.
Тобто вони не будуть іти вчитись аби куди, а будуть іти вчитись туди, де вони розуміють, що їх майбутнє.
Угу. Ну, звісно, ще згадати японців, які рекомендують раніше кожних 5-7, сьогодні кожних 3 змінювати роботу, але то інша тема. Отже, цифровізація – це такий немодний тренд, а реальний спосіб зробити сьогодні освітній процес більш цікавим, вдосконалим, доступним і ефективним. Ну і ще про освіту і більше про безпеку. Віднедавна на території області сигнали тривоги, наші сирени звучать саме в тих місцях, де є відповідна небезпека. Як це працює? Чи вже є якісь результати, як на це реагують мешканці і для чого, власне, це було зроблено?
Тут потрібно знову-таки розуміти, що сигнали про повітряну небезпеку або про будь-яку іншу тривогу, вони надходять різними шляхами. Є у нас централізована система оповіщення цивільного захисту, і вона зараз проходить процес модернізації. Ми зараз, власне, з громадами працюємо над модернізацію цих систем, опрацьовуємо відповідні плани, тому що система була досить, скажімо так, старою і не дозволяла багато речей робити, які можна було робити технічно, в тому числі вона раніше не дозволяла оголошувати тривогу, наприклад, в межах окремо взятого району. Тому що система була, ну, дуже-дуже старих років, і в ній вона працювала добре, звісно, від початку війни все було окей.
Але працювала добре.
Проблема була іноді в тому, що на початку війни не було достатньої кількості гучномовців там і так далі, ну, технічні проблеми були, але система працювала. Просто вона не давала можливості оголошувати банально по тій причині, що коли її формували, Вінницька область складалась з 27 районів, плюс 6 міст обласного значення, і не можна було об'єднати старі райони в нові, це треба було переналаштовувати повністю систему. Тому якби над цим працювали досить давно, запит був досить давно. Деякі області експериментували з переходом на систему оголошення по районах, але вона, ну, скажімо так, потребувала певного доопрацювання. В той же час, ось той застосунок «Повітряна тривога», який у нас є практично в кожного в телефоні, вона фактично дозволяла оголошувати повітряну тривогу або будь-який інший вид тривог, тому що там є багато видів тривог, в тому числі, там, наприклад, там, хімічна небезпека, радіаційна небезпека, загроза артобстрілу і багато інших. От вона дозволяє оголошувати тривогу навіть в розрізі кожної окремої територіальної громади. Немає з цим абсолютно ніяких проблем. Користувач, коли заходить, він вибирає, якщо він вибере всю область, то будь-де в області, якщо буде оголошена тривога, у нього прийде сигнал. Якщо він вибере, наприклад, Вінницький район, то тільки Вінницький район. А якщо він вибере ще й територіальну громаду, то можна оголошувати в рамках кожної окремої територіальної громади. Технічно система дозволяла це робити, не було погодження на впровадження такого сигналу. Зараз, власне, ми на це перейшли. Зараз тривога оголошується або на всю область, або в межах кожного окремого району. Потрібно розуміти те, що дуже часто це пов'язано з типами загроз, тому що якщо це шахеди з швидкістю там до 200 км на годину, то ну, зрозуміло, що можна оголошувати по районах, тому що тривалість перельоту по району досить тривала. Якщо це загроза, наприклад, балістики, то зазвичай оголошується вся область в цілому, тому що час дольоту балістики дуже короткий, висока швидкість, і тому неможливо сказати, що от ракета зараз, ну, наприклад, там в Гайсинському районі, а в Вінницькому не оголошуємо, бо вона ще в Гайсинському.
Швидкий, короткий.
Тому що поки ми про це говоримо, вона вже встигне перетнути цілий район, тому оголошується зазвичай в межах області. Тому, знову таки, користуючись нагодою, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Я розумію, що багато хто вважає Вінниця спокійна, Вінницька область спокійна. Повірте, ні. Тривога, ви бачите, щоночі. Падіння або БПЛА, яких подавили наші протиповітряні сили, або збили, відбуваються регулярно. Потрапляння бойове, так як було ось у нас по енергетиці кілька днів тому, теж яскравий приклад.
Не варто нехтувати небезпекою, потрібно постійно реагувати на це, залишати ввімкненим цю систему для того, щоб отримувати всі необхідні сигнали про небезпеку.
Ну і, власне, я так думаю, що оповіщення повітряних тривог, от ці зміни – це ще про оптимізацію робочого і навчального процесів, що також сприяє.
Звісно, це і робочий, і освітній процес, тому що перехід на оголошення по районах означає загальне зменшення часу тривоги для кожного окремого району, таким чином менше часу перебування в укритті.
Угу. Знову ж таки, питання, які спровоковані війною, це життя на нашій території внутрішньо переміщених осіб. Багато нарад, зокрема, остання із них, здається, в Хмільнику, яку ви проводили і де піднімали питання і захисту прав людей, і забезпечення, власне, житлом. Які кроки вже конкретно реалізовано? Чи є якісь приклади побудованого, наданого житла, програм працевлаштування? Ну, це вже є і працює, а ось щодо житла, то це питання ще стоїть гостро.
На жаль, так. Ну, скажімо так, що найбільше потреба, якщо ми говоримо про інтеграцію переселенців, і про це треба говорити відверто. Ми зараз вже після 3 років повномасштабного вторгнення маємо розуміти, що питання не тільки в екстреній евакуації, хоча це питання теж залишається, ми щодня отримуємо запити на евакуацію і продовжуємо евакуйовувати до Вінницької області, да, як просто вимушених переселенців, так і тих, хто потребують сторонньої допомоги, це особи з інвалідністю або особи похилого віку, так.
І до нас приїздять, так? Люди похилого віку.
І на такі місця найбільший запит, це найбільший дефіцит, але евакуація продовжується постійно. Ми маємо розуміти, що це першочергове завдання, це оперативне. Але стратегічне питання – це інтеграція вимушених переселенців. Я постійно на всіх нарадах, в тому числі ви згадували нараду в Хмільнику, це ми почали вже робити не обласні, а районні наради, де збираємо кожен район окремо, проговорюємо більш конкретну ситуацію в розрізі району і територіальних громад.
Угу. Проблематику того, що є в тому чи іншому районі.
Так, ми постійно говоримо, що для того, щоб була інтеграція, потрібно, щоб було житло, потрібно, щоб була робота і потрібно, щоб діти ходили до школи офлайн. На щастя, з останнім у нас проблем немає, у нас всі школи працюють або суто офлайн, або в змішаному форматі. Але от питання дійсно з житлом – це найбільш гостре. В нас є резерв певних місць в місцях тимчасового проживання, але місця тимчасового проживання – це не інтеграція, це тимчасове проживання, як свідчить назва сама, і по суті своїй це та інституція, де переселенець, який приїхав щойно в рамках евакуації, якийсь час, так, звісно, повинен мати, да, внутрішній переселенець повинен мати своє житло.
Ну і можна зрозуміти, що це психологічний вплив для переселенців, все інше, нестабільність.
Складна ситуація, тому що будівництво житла – це зараз дуже дорого, це величезні кошти і, на жаль, обмеженість, в тому числі обласного бюджету, не дає можливості повноцінно реалізовувати такі програми. У нас були великі сподівання на програму, яку реалізовувала Міжнародна організація з міграції, в рамках якої мало бути збудовано майже 500 квартир нових в трьох громадах області. На жаль, ця програма зараз заморожена, і ми, ну, мабуть, да, надії мало.
Поки надії немає, так?
Ми не маємо офіційної інформації, але судячи з того, що фактично вона вже майже рік не рухається, скоріш за все, вона буде згорнута. Є певні індивідуальні точкові такі проекти, наприклад, там у ВКБ ООН один будинок реконструювало, там 14 квартир. На початку вересня в Стрижавській територіальній громаді планується відкриття такого соціального житла для вимушених переселенців, але це скоріше винятки зараз. І тому ми працюємо спільно з громадами, з районними військовими адміністраціями. Є зараз прийнято законодавство стосовно, ми його називаємо велика інвентаризація, це аналіз кожного об'єкта, який можливо перебудувати, реконструювати або знести і побудувати нове для вимушених переселенців. Ми формуємо базу таких об'єктів по всій області. Я очолюю обласну комісію, є районні комісії, вони виїжджають в кожну громаду, оглядають такі об'єкти, роблять акти обстежень. І вся ця база дасть можливість показати, де може бути житло. Причому це не тільки для міжнародних організацій, звісно, для них теж, щоб вони бачили, що, умовно кажучи, ось є вільна земельна ділянка, будь ласка, можна будувати. Або ось є приміщення колишньої, там, наприклад, школи, яку можна реконструювати. Наприклад, зараз зміни до бюджетного кодексу дозволили будівництво житла для вимушених переселенців тим громадам, які знаходяться на окупованій території. Ну, наприклад, Маріуполь зараз планує будівництво кількох багатоквартирних будинків в різних областях України, де проживають їх мешканці. І ось
В тому числі і у нас на Вінниччині.
ми зараз отримали запит офіційний, тобто ми почали працювати стосовно таких об'єктів, ми цю інформацію заносимо в систему, і будь-хто має доступ, в тому числі військові адміністрації тих територій, які окуповані, можуть зайти побачити. Ми зараз ось отримали запит, що у вас в системі є такі-такі об'єкти, дайте, будь ласка, більше інформації. Ми зараз розглядаємо питання по вкладенню коштів. Це саме йде мова про ті військові адміністрації, які на окупованих територіях, в яких є кошти залучені, і вони готові будувати житло для власних мешканців. Тому над цим теж працюємо, але, ну, звісно, проблема залишається.
В контексті ось цієї проблеми блок міжнародного співробітництва і досить таки активно зв'язки і перемовини із японськими делегаціями, японськими представниками. І ось я згадую їхні історії із стихійним лихом, і в них дуже класна практика побудови дуже швидкої модульних будиночків. І чи в цьому плані ви проговорювали якісь можливості, чи можливий запуск якихось таких конкретних проєктів?
Ми маємо вже Ну, якби такий початковий план дій в даному напрямку. Це один з результатів виїзду делегації обласної військової адміністрації Вінницької області до Риму на конференцію Ukraine Recovery Conference, яка була в липні місяці. Ми там зустрілися з японцями, представниками компанії, яка, власне, от працює в сфері будівництва модульних будиночків. Тільки не таких модульних будиночків, як ми собі уявляємо, щось таке дешеве, ніби там на будівництві тимчасове житло.
Угу. Тимчасове.
Модульні будинки абсолютно сучасні, енергоефективні, з використанням, знову-таки, смарт-систем.
Тобто японський підхід.
Так, ну, дуже якісні, причому вони можуть бути дуже різні. Це можуть бути від маленьких, невеликих до повнорозмірних лікарень, багатоквартирних будинків. Він розповідав прецеденти, власне, коли їм потрібно було будувати після ось стихійного лиха в Японії об'єкти. Вони будували такі об'єкти в зоні Чорнобильської АЕС. Вони зараз будували кілька таких об'єктів на Київщині. Це якби як такі презентаційні. Десь восени вони їх завершують. Він запрошував приїхати подивитися, і ми зараз вже запропонували йому кілька ділянок, де можна було б такий будиночок збудувати на території області, показати. Його ідея в тому, щоб залучити кошти кількох японських і міжнародних організацій, і ці будинки, вони повинні бути як соціальне житло. Тобто це надаються на довготривалу оренду вимушеним переселенцям за пільговими цінами. Власником такого житла є орган місцевого самоврядування, і таким чином дати можливість мати власне житло офіційно з використанням можливостей компенсації вартості оренди комунальних послуг з державного бюджету, яка зараз є.
Ну і це лише один приклад того, як вирішується питання і один напрямок роботи із Японією.
Це так.
Ну і на завершення, тому що час спливає, ще одне напрацювання, цього разу з британськими партнерами, це щодо когенераційних установок, чи є вже якісь конкретні громади, об'єкти, чи це планується отримання, встановлення, тому що це також процес досить таки довготривалий. Це про енергетичну безпеку і про осінь і зиму, яка наближається.
Це теж ще один результат наших зустрічей в Римі. Ми зустрілися з представниками британської компанії, яка, власне, працює над когенераційними установками, але трохи нетиповими, тому що ми звикли, когенерація в нас в області досить, ну, вже поширена. Це один з напрямків державної політики, тому що децентралізація системи енергопостачання означає більшу незалежність у випадку атак по енергосистемі. Тобто, якщо будуть пошкоджені якісь магістральні мережі, то, відповідно, наявність на місцях когенераційних установок дозволить отримати електроенергію. Вони працюють трохи нетипово, вони використовують переробляють промислові двигуни, і ця установка може виробляти одночасно і електроенергію, і гарячу воду або навіть пару для опалення. В них дуже багато є гарних прикладів, коли, умовно кажучи, поставивши таку систему біля якоїсь інституції, наприклад, там лікарні чи якогось соціального закладу, він повністю закриває потребу одночасно і в електроенергії, і в теплі. Ми проговорили з ними можливості залучення грантового фінансування для отримання таких установок. Такі можливості теж є. Ми зараз з ними опрацьовуємо їх технічні вимоги по підключенням, по тому, як це опрацьовувати, тому що як варіант може бути таке навіть, що, наприклад, ми там в кількох об'єктах робимо відповідне підключення, а ця установка стоїть на причепі автомобільному вантажному, і якщо потрібно, наприклад, протягом буквально там кількох годин вона може бути підвезена, підключена і запущена, і такий об'єкт стає автономним.
Вона переїздить в інше місце.
Ми зараз з ними попрацьовуємо різні варіанти, і, власне, дали свої пропозиції, працюємо далі. Я думаю, що обов'язково, ну, кілька таких установок ми зможемо залучити до нашої області.
Пане Андрію, я дякую вам за інформацію. Звісно, що можна говорити про громади, які мають шанс на отримання таких установок. Але я думаю, що коли вже буде якийсь реальний результат, тоді можна буде говорити. Дякую за ту роботу, яку робите. І, власне, це отакі історії, так, це тільки такий маленький приклад того, чим займаються на місцевому рівні для того, щоб убезпечити, перестрахувати і забезпечити нормальну якість життя в умовах повномасштабного вторгнення і тих викликів, які має наша Вінницька область і, звісно, вся країна. Дякую ще раз за ваш візит. І нагадаю, що гостем нашої студії був Андрій Кавунець, заступник начальника Вінницької обласної військової адміністрації, CDTO.
Дякую.
І ми говорили про те, які виклики, як ми їх вирішуємо, яким є життя області на даний момент. А мені залишається вам побажати безпеки і, звісно, нагадати, що кожен донат – це підтримка наших Збройних сил України, це ваша посильна допомога і це ще один крок до нашої безпеки, до нашої перемоги. Бережіть себе, щасти і до зустрічі.